<laughs> Сьогодні третій день. Помідорчики висадили. Я кажу, що густо. Дуже один біля одного так густо.
А представь, якщо б ми по два в ямку сажали. Зліпи два в ямку і посчитай стільки.
Так вони друг дружка піддержують, і можна було б між ними пройти. Чого вам збирати ніяк буде врожай. Як називається цей сорт?
Перемога.
Перемога. Перемога.
А що купляв побіду?
<laughs> Ну, перемога. Побіда. <laughs> Я ж дивлюся, що знайомі такі. Оці листочки вже були в нас колись такі. Цвітуть. Сіточка вже у нас третій день.
А що буряк не посадила з лівої сторони, плантація свободна. Слева. Повністю від этого до...
Ну, зараз іще посаджу.
Надо підготовити
Що без буряка дуже погано. А що тут у нас роблять? <laughs> Бачите, які огірочки, а вже нижній листочок і пожовтів.
Коли він виноград не повтикав, він везде
Прийнявся?
я кидав просто так і коли.
О, багато он полунички бачу зранку, роса на полуниці. Чи це ти поливав, чи роса?
Ну, укропи палуємо.
Що?
Укропи палюємо, бо вже трави.
Да-да-да, уже все, укроп уже випалюємо. Наташі хватить того, що я заморозила, віддамо і все. Все полуниця кругом тут я
Наталки нельзя було понять народ.
Ти чуєш, що я кажу?
Що?
Кажу, ми її заморозили. <laughs> Червона.
Я кажу,
Червона кругом. Що за... Та хто його знає, наче багато нарізала. Угу. Яка смачна, грязна <laughs> полуниця. Ой, оце отак от. Сьогодні буде третій день. Будемо продовжувати <laughs> натягувати оці сітки.
Щось незрозуміло робиться у нас. Ви подивіться, який буревій. Знову позривало оці всі сітки, тільки посадили помідори вчора вночі. Гляньте. Ай, ай-яй-яй-яй. Зараз я схвачу її і кудись, а куди? Як мені її прив'язати, не знаю навіть. Господі, накрило мене саму. Ай-яй-яй, куди ж його що в'язати? Так, зараз я придавлю, мабуть, отак от спочатку, щоб не... Бачите, ось вона, помідорчик чуть-чуть зачепила. І зараз попробую до чогось її прив'язати. Оце такі вітри, зриває все. Зриває. Йолки-палки, що робиться? Тут парус піднімається. Парус. А тут, ви бачите, що вчора-вчора думали, сьогодні тільки підкоректуємо, а воно все зірвало. Все. Оце вітер. Всіх вітаю! Ви бачите, що робиться. Поприв'язувала просто краї. Поприв'язувала, щоб тільки вони не тіліпалися отам по землі. Інакше все-все покосе. Це страшне, вітер дуже страшний, жара, спека. Що це до нас прийшло? Тут треба, ну, як мінімум 4 чоловіка, щоб оце поприв'язувати оці сітки. Дуже здорові, парусом піднімає. І так важко. Це кошмар. Ой. Тут вночі, я вже ж казала і кричала, кажу, я там вночі. Віктор садив оці вже по темному помідори. Вже було темно-темно. І ще залишилося, ще будемо досаджувати. Але не знаю, куди досаджувати. Це у нас помідор Побєда. А ось іще залишилися ці, бачите? Так, мені оце не подобається, як стоять оці листочки. Їх може вітром, як пір'їнку, скинути на оці помідори. Треба, мабуть, в сторонку їх убрати.
Ой, то дощі, то спека, отам поставила. Фух, залишаю до вечора. Уже жарко, уже 28. Хоча на вулиці у нас тільки 11 година. Початок 11. Бачите, тут теж стягнуло. Я дивлюся, якраз гортензії, на них попадає сонце. Сонце палюче попадає. Оце ж все треба перев'язувати. Він, бачите, отак от чуть-чуть, як ото кажуть, наметав нитками і все. Примірки були, і все, на цьому все закінчилося. Ну це ж не годиться. Так, гортензія, бачите, один кущик, їх там два, як то в місті. Ну, по черзі він пропадає вже все. Це масяня. Масяня гарна. Гарні широколисні оці. Їх у нас такі три штуки. Бачите, оце тюгези і вот эта вот сенсація. Оце, і вони пропадають. Їх видно. Все. Незрозуміло, чи то кліщ. Хоча, коли почитали про гортензії, вони ж мало хворіють. Ну, мало ж хворіють, писали кругом. <laughs> А зараз що за хвороба така? Це кошмар. Ой, заморилася, поки прив'язувала. Не так просто. Важко. Вітер натягує і не вдержиш в руках, просто в руках не держиш. У нас зараз льовка, а ось гарно, да, все-таки, як натягнули отут вгорі. І зразу в дворі, он, бачите, прямо тіньочок який. Розсіяний, гарно буде. Тож виноград у нас тут завжди все-все-все було заплетено. Аж сюди виноград тягнувся аж сюди. І оце вікно було влітку аж темно. Гарно. А зараз я поприбирала навіть всі квіти з підвіконня, тому що вони горять. Один оце папоротник, який я <laughs> все ще не можу винести на вулицю. Ой, кондиціонер уже пора налагоджувати. Ось у нас трубка як переламалася, чи що з нею трапилося, не знаю. Коротше, ще не включали, хоча рано ще включати. Травень місяць ще не закінчився, а ми вже хочемо включати кондиціонер. <laughs> Ну, в хаті жарко. Повідкривала настіж всі вікна, щоб сквознячком оцим протягувала. Ось так от. Так що, любі друзі, на Харківщину позвонила, спитала, чи така погода. Така, теж кажуть, вітри і оце от спека. Так, Jack навіть не вилазить з будки. Оці вітри, оця жара теж на нього пагубна, да? Джекуля, я збиралася з тобою піти погуляти і навіть тепер не знаю, що робити. Такий вітер нас там знесе. <laughs> Уже які великі діти. <laughs> Виглядає одне, прямо сидить там, отож випаде і пропаде. Бачите? Сидить, ач, і кричить. Сіреньке таке. Ха. Бачите, які крикливі. Вітер такий сильний, дуже сильний, поривистий. Може навіть здути. Ух ти. Це якесь бедове пташеня. Але ж воно не одне, там же ж, мабуть, іще є. Зараз хтось прилетить, батько чи матір, всуне йому в рот черв'ячка. В клюв <laughs> в рот. О, десь бачив вже, мабуть. Ну вони зовсім такі цікаві. Виключилася у мене мікроволновка. Ага. Хочу дождатися, коли прилетить якийсь шпачок. Бо коли я туди приходжу. О, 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 о. О, гляньте, гляньте, шпачок чорний, а те манюньке таке сіреньке. А, йому не дає. Йому не дає, там, мабуть, ще ж є діти. А це одне сюди вилізло і кричить. Ага. Ой, як цікаво. Чуєте? Я не можу держати навіть в руках <laughs> телефон, вітер просто здуває. Небо отаке он затягнуло, бачите, які цікаві хмари, полосками прямо там вдалині. Отут щось незрозуміле. Не знаю. Може, і в нас буде дощ. Може, з Чернівців прийде до нас, але оцей вітрюган — це щось страшне. Ну не було раніше у нас таких вітрів. Ну це ж уже чересчур. Ну що мені робити оце? Що робити? Люпінчик бідненький зламається 100%. Зараз знову попробую щось зробити.
Та ёлки-палки. Не знаю, що робити. Треба чимось зв'язати, не знаю чим. Зараз відпущу, впаде. Троянди поламали. Треба чим, чи прищепкою, чи біндером. Тут десь біндер був. Немає, да? А ну попробуй оцей. Кошмар. Трояндочку зламали. Ось одну гілку, бачите, як зламала. Ой, та не одну, нічого собі. Ёлки-палки. Привіт. Та от бачиш, глянь, люпін за одну секунду все пооббивало, все немає. Однобокий, бачите, поламало сіткою. Ой, тут ось одна, о, та тут взагалі упала оця штуковина. І гляньте, яка була гарна одна гілочка. І все повністю зламалося. Господи, та що ж це робиться у нас? Ах. Ніде спокою нема. Ні в природі. Фу. Фу, мало того, що жарко ж. Але оце вітрюган. Не знаю, чи надовго я оце зв'язала. Зараз приїде, хай що хоче, те і робить. Скільки шкоди наробила. Одна сіточка. Хотіла як краще, а вийшло як завжди. <laughs> Ой. Що, Jack, покупався?
Ой. Фух. Це якесь аномальне явище. Щось страшне робиться. Гляньте, як тіліпає вишні, всі дерева, все просто пошматало. Одні шпаки, я не знаю, як їх вітром не здуває. Через кожні десь 5 хвилин, 3-5 хвилин вони носять їжу. Шпаченята вже здорові, вже виглядають прямо зі шпаківні. Одних я взагалі не бачу тут рядом, або вони вилетіли з оцієї шпаківні, ось з оцієї, або вилетіли, або щось трапилося. Я даже, ой, ви бачите, я не можу камеру <laughs> налаштувати. Ось з оцієї шпаківні десь подівалися. Чи ж вилетіли, чи не вилетіли, не знаю. Ну, не бачу, щоб сюди залітали і вилітали. А сюди ось весь час, через кожні 5 хвилин, батьки несуть. Я, правда, не знаю, хто, чи це одна, чи їх двоє. <laughs> Шпаченя заховалися. Тільки що виглядувало, прямо сидить і виглядає, там кричать всередині. Це вже шпак чи шпачиха. А, хтось, мабуть, носить їжу, а хтось охороняє рядышком. Не знаю, хто з них. <laughs> Хтось з батьків. Але ви бачите, який вітрюган. Летить, я бачу, летить шпак, і його прямо вітром зносить. Зносить в бік. І воно це бідне, щоб накормити. О, от, бачите, щоб накормити. Всунув в рот і поїхав далі, <laughs> поїхав далі назад. І оце зараз опять, бачите, воно он кричить, м'явчить. І це ж таке дурне, о, рот відкрив, все, сунув. Ага, це він мене доганя, бачите? Кричить. А всунув пасть, а воно моментально туди і провалилося. Так швидко. А оце ж треба годувати. Ви ж бачите, що вони не можуть переждати негоду. Треба кормити. І оце по черзі. Одного, якщо оцей буде зараз сидіти весь час, то вони будуть туди самі нирнути і дадуть іще одному. Я не знаю, там же, мабуть, іще один, чи вони міняються, чи не міняються, чи ці шпаченята. Ну, це один постійно, отак от. <laughs> Ну, піду. Піду, бо заважаю, хай вже кормлять своїх. Оце вже завтра, мабуть, почнуть плигати по деревам. А як будуть плигати, то будуть навчатися. Ну, якщо не буде вітру такого, тому що їх точно здує. Та не кричи, я пішла. І тут кричить, і там кричать, нападуть зараз на мене. <laughs> Нападуть і поб'ють. Фух. Роботи сьогодні немає. Зовсім нема роботи. Якщо до вечора оце не стихне вітер, то я навіть не знаю. Помідори похилилися. Ну, не достає, хоч слава Богу. Ото зв'язала, а там кінці, а там <laughs> не вийшло зв'язати. А тут ось вітром все позаносило, все.
Льока драбину штурмує. Вона так упала. Я думала, що вона приб'є його. Кошмар. Jack скупався, випустили на 5 хвилин. О, ви бачите, що робиться? Ви бачите, що робиться? Оце ж откруте знову оцю фігню. Суховії. Це не просто суховії, а це щось передати не можна. Ну, і посадив. Я й ото там посв'язувала отам аж на тій стороні. Коротше. Оцю, що на хризантемах і на всьому остальнім, поламала рози, оббила, немає.
Тобі рози поламали. Роза лежить уже 3 дня там.
Ні, ну, те, що 3 дня я її убрала.
І все.
Можна без матюків? Я тобі кажу за друге. Люпін вообще он оббитий весь, уже немає. Еті он, ну я отам зв'язала, знайшла десь біндер та біндером заколола посередині. Іначе отак все тіліпало по всьому. Так що я боялася, що гортензії поламає. Поняв? Ну, кошмар. Все попропадало. Це бачиш, так як в прошлому році точно так було. Бачиш, ржавчина.
Все те, нічого не бере, всі яди, які ще яди сюди не влили, не лили, не лили.
Ну, я де, хто його знає, да. Ну, це щось, мабуть, нове. Подивися, як.
Та яке нове, ну ось воно все.
Ну,
Ну, ж дві теж подохло всі, Скайфолом самий перший здох, там Восторг, все ж піде того.
<coughs> да. Да. Скільки этих
Оцю ветку зріжу, вона зовсім не.
мішає, да?
Та воно ж його взагалі під корінь надо.
Ну, да. Ну, зріж оцю. Тут вона все одно тече, все одно. Ось отут є персик, два-три його зіб'є. Там зв'язано. А оце, звісно, може.
Оця ветка 3 дня лежить. Це свіже.
Якби 3 дня, то вона б уже такою не лежала. А ось верхушечка сьогоднішня.
Не знаю, не тут лежала.
Ну, а сьогодні ще лежить.
З третьої попитки. Ну от. Кругом затіняючі сітки. По всьому городу. Тут ще не дороблене. А, там заважає этот персик. Персик заважає. Одну гілку спиляли. Ну от. Ну от. Приблизно так.
А це мене інтересувало, щоб його сразу зробити.
Край. Да, ну ти ж хотів отією. Или взяти стяжку.
Мені ж вона.
Або стяжкою проколоти і вокруг стовпчика зафіксувати. По-другому. Не знаю як.
Тут дирку набити. Ну, красиво.
Я думаю, со стяжками. Да? Ні?
Ні, то ці густіше, густіше набити.
Ну, давай. В общем, отак от буде.
Ти бачила,
Вітер стих.
ти не поливаєш, а не поливаєш.
Кого? Поливаю.
Розмарин не поливаєш.
Поливаю, поливаю.
Почему даже внизу суха лежить?
Ну, потому що за день воно випиває.
Так зачем ти на сонці держиш?
Утром нікуди по сонцю. Так воно ж на городі теж на сонці було. Розмарин не треба було бризкати, мабуть.
Так все посохло. Ну, треба було полити.
Ну, я то полью ще раз.
Тебе там все одно Витягли
Ну, я просто <laughs> я ним пользуюся, розмарином. Це ж духмяна. От. Другого часу ж немає, ви бачите? Вдень вітрюган, а зараз стих вітер, стих. І оце, а стих, мабуть, як ото перед <laughs> дощем. Вже кругом он тучі обложила.
твої тюльпани
Бризкає піон обов'язково. Ну, це в основному від комах. Ну і може якийсь грибок. Ти його якийсь комплексний, да? Комплексний препарат.
Два Актелік і шавіт.
Актелік і шавіт.
Ну, це не знаю, піде дощ, не піде дощ, ну бризкать, поки зовсім не потемніло, зараз побризкає. Тому що і тля вже просипається чи проснулася. <laughs>
Це от тля, ти казала тля, надо тлі, оце це тлі хороше.
Хороша тлі, да? Ну, тож. Бо вона в першу чергу.
Так а де тля в нас, де ти казала,
А десь на якихось я казала, да, ну я ж вже не пам'ятаю. На трояндах, по-моєму, я бачила тлю.
чого ти не розсадила
Гортензію.
мультифлору?
Мультифлору нікуди розсаджувати. Квіточки.
Кого?
Ну, якщо розсаджувати.
Ну,
Вона ж пустила багато корінчиків.
ти бачила, на цій ветці буде.
Бачила, вже он квітнути починає. Виноград хороший, отам теж на нього дивилася. Оцей. Навіть любувалась ним.
А это яка, хоч так полюбуєшся?
Кого? Чим?
На тій стороні яка жоржина.
Да, да, бачила вже здорова.
А флокса вся ось проект. Тоже
А, оце отут, да, флокса в пупиришках. <laughs> В пупиришках. Якийсь грибок.
Так тут держався довго. Ведмідь.
А, да, самий кращий був. Замовчи. Ось так от. Коротше, і так все. У нас, бачите, двір, все. Отут сітку цю прибили, потім ми її вирівняємо. Тепер уже точно, що трояндочки не будуть палити сонце, оце страшне. Да, то Вітьочкін виноград. Да. У нас ще вся цей прольот. Прольот оцей, <laughs> ще ось вона сітка. І все. Різко почав жовтіти часник. Просто різко. Я показувала буквально дня 3 назад, який він гарний. Ну, правильно, це було до цієї спеки. Як тільки з'явилося оце сонце пекуче, і все. Вон жовтенькі всі листочки. Бачите, знизу, кінчики, все-все-все пішло. Город треба повністю поливати. Вже сухий.
Виноград надіявся, а він капець.
Полуничку зібрала тільки що.
Так, помідори не досаджені, так і стоять там. Ну, це все на сьогодні.
За один день всі листя скрутили.
Да, за один день все покрутило, все. Шкода всього. Дуже шкода всього. Бубнить, бубнить, бубнить. Просто шкода от цього труда. Ой. Так, сьогодні цілий день у нас сирени, тому всім спокійної ночі.